В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми сьогодні з вами, дорогі браті і сестри, знову зібралися для молитви, знову зібралися, щоб подякувати Богові за Його милість в нашій історії, в нашому житті. Сьогодні із біблійного слова, з євангельського читання для нас була озвучена дуже цікава така історія, притча про чоловіка, який вирішив зробити свято для людей. І розіслав запрошення всім знайомим, друзям, близьким, всіх попередив, що на таку-то дату, на такий-то час буде гарне свято. Я вас всіх з радістю чекаю. І коли наблизився вже цей день святкування, знову господар посилає свого помічника, щоб той же ж попередив, нагадав запрошеним, що ви ж не забудьте, ось згідно запрошення наближається цей день, ця подія, коли ми з вами зберемося, щоб посвяткувати. І отут, в цей момент, багато людей, які були запрошені, почали говорити, що вони не можуть прийти. Запрошення раніше вони взяли і пообіцяли, що будуть. А в цей момент вони не можуть прийти. Один каже, я купив воли, треба їх випробувати. Другий каже, я поле купив, треба з ним щось робити, з якогось краю щось починати. А третій каже, я женився. Це причина дуже глобальна. Відповідно, цей помічник вертається до господаря і каже, що всіх, кого ми запрошували, кому було надіслане запрошення і вони були попереджені, в цей момент почали відмовлятися, бо щось у них не виходить і не виходить. І господар розгнівався, тому що готувався, і страви готувалися, і гроші на це все витрачалися, інтер'єр якийсь робився, а гості не прийдуть. Розгнівався і каже, тоді йди на перехрестя, на узбіччя, кого де тільки побачиш, і сліпих, і німих, і глухих, всіх клич на свято моє, щоб вони були на цьому святі. І далі сказав Господь, що багато званих, але мало обраних. Ця історія дуже унікальна, дорогі друзі, тому що Господь нас теж покликав. Ну чи ми знаходимо в собі сили відгукнутися на це запрошення? І чи ми хочемо прийти до нього, це вже наше питання. Часто людина не розуміє, навіщо їй ходити, скажімо так, до церкви. Коли ми приходимо на молитву, на богослужіння, це от схоже на оце свято, на яке були запрошені люди.
Якщо нас десь кличуть в гості, там, чи якесь день народження, там, чи якась подія знатна, чи просто свята якісь відзначаються, ми зазвичай на такі події йдемо з радістю, тому що це вийти в люди, себе показати, на інших подивитися. Завжди це супроводжується зазвичай якимись позитивними емоціями, зустріч, спілкування, якісь подарунки. Ну, це завжди прекрасно. Це завжди прекрасно, коли ми розділяємо якісь святкові події з кимось або хтось розділяє їх з нами. І гірко, коли ви покликали людину, одну, другу, третю, вона сказала, що буде, а потім в останній момент, коли вже все гаряче, вона дзвонить, каже, ой, не виходить, ой, не виходить, ой то, ой сьо. Такі історії були в кожного із нас. Тобто ця притча, вона максимально близька для нашого сприйняття. Про те, що відчував господар, який хотів зробити людям свято, яких він запросив, які пообіцяли і не прийшли. І він вирішив запросити всіх підряд. Всіх, хто може і не може. Ми покликані Богом всі. Господь кожного хоче бачити, кожному хоче щось дати. І запрошуючи нас на своє свято, Він кожному хоче дати якісь, скажімо так, подарунки, якісь створити умови, якісь призи. Іншими словами, Господь нас запрошує, щоб наше життя стало трішечки краще. І тому, коли ми задаємо питання, навіщо ходити до церкви, відповідь дуже проста, тому що Господь нас кличе на своє свято. Кожного разу на богослужінні ми з вами проживаємо всю історію від народження Спасителя до Його Вознесіння. Всю історію Його земного буття тут на землі. Впродовж цієї літургії, яка триває там годину-півтори, ми проживаємо якби хронологічно всі оці події, коли Христос приходив у наше життя. І в нас є можливість побути з Ним, конкретно з Ним, на Його всіх життєвих подіях і їх розділити з Ним, Спасителем. Крім того, що ми це розділяємо з Богом, Господь розділяє з нами наші життєві ситуації, наші якісь проблеми, турботи, моменти. І вони перестають бути такими. Є дуже важливий момент, який стосується тепер нас, сучасних українців, людей, які живуть зараз, на сьогоднішній день. Історично так склалося, що на сьогоднішній день ми з вами живемо в умовах двох календарів. Це того церковного юліанського, за яким живе церква вже не одне століття, І календаря, який називається Новоюліанський, який схожий на Григоріанський, який близько 100 років був введений в світі, і він відповідає, скажімо так, календарю світському. Так от, Україна живе вже за новим календарем, за новоюліанським, як держава. Церква в якійсь мірі ще живе за старим календарем. І ми з вами, християни, опинились в такій ситуації, коли у нас є варіант святкувати за одним календарем свята і є варіант святкувати свята за іншим календарем. Це процес, який, скажімо так, не можна прибрати з нашого життя. Це вже факт, який відбувається. І тут дуже важливий момент, про який майже ніхто не говорить. Тому що замість того, щоб радіти, наприклад, за людей, які відзначають якесь свято, які живуть за іншим календарем, ніж ми, ми вдаємося до насмішок, до ігнорування, інколи навіть до якогось розділення, розбрату і ненависті. І паралельно з цієї сторони люди, які, наприклад, живуть за іншим календарем, спілкуючись з нами, обговорюючи календарні питання, вони теж там нівелюють наші бажання, нашу ситуацію, теж з нас можуть там глузувати, насміхатися і тому подібне. І ми попадаємо в ситуацію дуже непросту. Ця ситуація, вона стосується тільки християн, вона не стосується там інших релігійних спрямувань, вона не стосується людей, які не вірять в Бога. Вона стосується лише християн, які довіряють Богові в своєму житті і знають, хто такий Ісус Христос. Відбувається наступне. Християни, які живуть за двома календарями, мають один одного підтримувати, радіти один за одного, що є можливість прославляти Бога. Навіть якщо ці дати не співпадають, але така можливість є. А в нас відбувається наступне. Одні знецінюють наше святкування, наприклад, по одному календарю, а ми знецінюємо їхнє святкування по їхньому календарю. І виходить, що ні в одних, ні в других немає свята. Календарів два, а свята жодного. І я спостерігав, що навіть деякі священники вдаються до таких процесів, коли насміхаються. От недавно було 6 грудня свято Миколая за новим календарем.
Навіть знімали відео про те, що священники, що підняв подушку, а там подарунка нема, бо подарунок буде 19-го. Ну, все так якби непогано, але ж Миколая ми прославляємо не раз в рік і не 19-го. Ми до нього звертаємося кожного дня, ну, як до святого. І цьому немає ніяких протиріч. Тому якщо, наприклад, 6-го ми сміялися, що його нема, а 19-го ми що, будемо просити слізно про допомогу його? Ну це ж безглуздя. В цьому немає нічого християнського. Чи, наприклад, інші свята, коли хтось відзначає, ми в цей момент ігноруємо, робимо вигляд, що нас це не стосується, що ми не в курсі, про що це подія, що вона значить в нашій історії. Ми робимо вигляд, що це не до нас. Це неправильно з точки зору християнства. Якби ми були атеїстами, там, не знаю, там, мусульманами, буддистами, для яких там календарі зовсім інші, зовсім інші, тоді це б мало б якесь, ну, відповідне значення. Нас це не стосується, у нас своє спрямування, своє бачення, ми живемо зовсім в іншому вимірі. Ну, коли ми християни, і ми знаємо, що це конкретно християнський календар, один і другий, вони фактично ідентичні, вони один і другий розповідають про одне й те саме, лише з різницею в 13 днів. Ми робимо помилку, коли знецінюємо одне, думаємо, що виграємо в іншому. І дуже важливо, щоб не вийшло, як в тій казці «Вкрадене Різдво», коли, знецінюючи один одного, залишилися ні з чим, і одні, і другі. Ідеальна ситуація така. Кожна парафія, кожна громада, кожна родина визначає сама, як вона буде. Чому це має значення? Тому що якщо ми цього не будемо робити, це вирішать за нас. І це питання стосується нас, християн. Якщо християни це не вирішують, якщо вони в цьому не визначаються, ну тоді буде як буде, як получиться. Християни мають брати в цьому участь, про це говорити, це обговорювати, як і віряни, так і духовенство. Робити вигляд, що цього не існує, що цього питання немає, неправильно. Тому що ми тоді, ну, попадаємо в заручники, ми попадаємо в ситуацію, коли десь в якійсь мірі насміхаємося, десь глузуємо, десь робимо вигляд, що нас це не стосується. От, наприклад, іде ось Різдво за новоюліанським календарем 25 грудня. За старим календарем цей день святителя Спиридона згадують і вшановують. З християнської точки зору і Різдво Христове, і святитель Спиридон для нас є важливими.
Тут не треба нічого пояснювати. Ці події для нас є важливими. І подія народження Спасителя, і святитель Спиридон для нас є важливими і цінними. І ми не можемо робити вигляд, що в цей день якби одне відбувається, а інше ні. І навпаки. Тому що це стосується нас, християн. Якщо ми дійсно з вами християни, то кожен із нас має про це подумати, щоб коли нам, можливо, доведеться щось з кимось обговорювати з цього приводу, ми мали чітку позицію. А позиція наша, вона наступна в тому, що Господь нам дає можливість ставати кращими. І календар – це як от вислів із Євангелія, що не людина для суботи, а субота для людини. Так само і календар. Календар для людини, а не людина для календаря. Календар створений астрономами, щоб в нас якесь було там життя в якомусь ритмі, в якомусь графіку. Він має свою послідовність, але це не все ще, що потрібно людині і що робить людину святою. І ми попали дійсно в таку ситуацію дуже цікаву, але вона у нас є. До речі, такий досвід, такий сценарій зустрічався і в інших країнах, і є дотепер, коли в країні два стилі. І за одним, і за другим люди живуть, одні один одного вітають, один до одного ходять в гості. При цьому живуть. Тобто дуже важливо, щоб ми з вами, як християни, ми не шукали в цьому якесь розділення, шукали якусь ворожнечу, спосіб когось принизити. Я не буду казати за всіх, я говорю тільки за тих людей, які називаються християнами і хочуть бути християнами. Тому що ми часто озираємося на інших і кажемо, так а вони таке роблять, чого ми повинні їм не відповідати взаємністю в лапках. Чого ми повинні це терпіти? Господь нам каже так, що той, хто знав більше, буде відповідати більше. А той, хто знав менше, буде менше відповідати. Тому якщо нам відомо про любов Бога до нас, якщо нам відомо, що Господь помер і воскрес, щоб наше життя було іншим, а нам це відомо, ми не можемо ігнорувати Бога в своїй історії. І ми маємо бути вдячні, що в нас є можливість про нього згадати, до нього помолитись і бути з ним. Це дуже цінно і це дуже важливо. І от наша громада, обговорюючи всі ці питання ще більше року тому, прийшла до розуміння, що календар не має розділяти людей.
І ми з вами не маємо шукати розділення. Ми маємо навпаки шукати можливість бути з Богом, ну і бути один з одним. Бо це важливо, це цінно. Це те, що відповідає дійсно християнському духу. Коли Господь нам каже, що по тому дізнаються, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Тобто ось критерій того, що ми учні Христа, що ми з вами християни. Це коли між нами є любов, є порозуміння, є обговорення. Так, бувають різні ситуації, ми можемо там і напружено про щось говорити, і з'ясовувати, і може і сваритися. Але це все має, скажімо так, продовжувати нас об'єднувати, як апостол пише Павло, що нехай між вами будуть суперечки, щоб з'ясувати істину. Але це має відбуватися. Напроти, якесь ігнорування, якась насмішка, глузування, вони є недоречними в цій ситуації. Тому що ми відмовляємося самі від Бога відмовляємося. От колись сказали нам, да, там, в і житті святих різних, що там відректись від Христа. Нас ніхто не змушує сьогодні свідомо брати і казати Христові: я від тебе відрікаюсь. Ніхто не змушує. У нас є можливість бути з Богом. Але ми це робимо самостійно, навіть тоді, коли нас про це не питають. Відмовляємося, відрікаємося, робимо вигляд, що нас це не стосується, що для нас цього немає. Так от, в нашому храмі ми готуємося зустрічати Різдво Христове, ми готуємося до того, щоб прославляти Бога в нашому житті. Для цього у нас, скажімо так, дуже зручне положення, тому що у нас два храми. От зараз ми в храмі Благовіщення, а нижній храм у нас Різдва Христового. І за новоюліанським календарем ми тут звершимо богослужіння, тут готуємося 25 грудня прославляти новонародженого Христа. А за старим юліанським календарем ми звершимо богослужіння в нижньому храмі Різдва Христового. Там богослужіння на Різдво буде звершуватися, як і раніше, 7 січня. І ми про це говорили і в приватних розмовах, і так, що хто готується до Різдва, перед Різдвом завжди є піст різдвяний. Час особливого такого переосмислення, переусвідомлення нашого життя. Тому що народження Христа – це не просто дата, як часто кажуть, і про це тільки сперечаються, одне й те саме. Це подія, подія життя, про яку мріяло багато поколінь старозавітних людей. Але вони так і не доживши до цієї події, помирали.
А ми з вами живемо вже після цієї події, коли це вже трапилось 2000 років тому. І ми тепер згадуємо цю подію як фактично, яка була в нашій історії, згадуємо для того, щоб знову і знову народжуватися з Христом. Знову і знову ставати іншим, кращим, вдосконалюватися. Оце ціль наша християнська. Це наша мета – ставати кращим по відношенню до себе, по відношенню до Бога, по відношенню до людей. Гіршими ми і так можемо бути, тут якби ви самі знаєте. Тут особливо старатися не обов'язково, тут у нас виходить прекрасно, професіонально. А от наша місія – ставати кращими. І Різдвяний піст – це час нашої підготовки, нашого такого переосмислення, коли ми відмовляємося від того, що нам заважає. А зараз, якщо подивитись на наше життя, ми постійно живемо в такому шумі. Постійно є речі, які нас відволікають, які просто нам не дають можливості замислитись про те, хто ми, де ми, що ми тут робимо на цій землі. Ми прокидаємося вранці, тільки відкрили там смартфон, куча проблем. Добре, якщо прокинулися живі, слава Богу. Цілий день різні моменти, то відключення світла, то обстріли, то тривога, то якісь новини складні. І, чесно кажучи, якщо раніше ще знаходились якісь рішення, як жити, та там просто жити, то сьогодні відповісти на таке питання навіть сама оптимістична людина не може. Як жити сьогодні? Особливо, якщо ти там живеш не сам, в тебе є там діти або люди, які, вибачте, лежачі і потребують особливого догляду. Як бути? Як знаходити в собі мир, спокій, як залишатися людиною? Коли там тільки там все там, як зараз жартують всі, так, бігом все зарядили, стірку постирали, все погладили, все настроїли, а світло не виключили. Чи навпаки, бігом-бігом все зробили, світло виключили. Тільки зібралися робити, світло виключили. І, звісно, такі коливання, вони трошки дають, як кажуть, по цимбалах. Не без цього. І хто вариться в цьому побуті постійно, то це все на власній шкурі добре відчуває. Але навіть в цих умовах ми все одно покликані Богом ставати кращими. Навіть тоді, коли є пряма загроза нашому життю, навіть тоді, коли все дуже важко і складно, невідома ситуація з нашими рідними, близькими, тому що в кожного з нас є родичі, батьки, чоловіки, сини, хто на фронті, хто захищає. Коли все дуже складно, ми все одно покликані жити, любити, бути вдячними, цінувати те, що у нас є, радіти цьому життю, бо це наша історія, яку ми другий раз вже жити на цій землі не будемо. І саме тут ми формуємося. Саме тут ми стаємо людьми, стаємо особистостями і в духовному, і в фізичному розумінні.
Тому, готуючись до Різдва, ми маємо в першу чергу фокусуватись на цьому. І не підтримувати ніяких суперечок з приводу там дат, з приводу цих всіх моментів, тому що їх шукають люди, яким байдужий Христос. Як би це дивно не звучало. Люди, які шукають розмов, обговорень з цього приводу, їм Христос не потрібен. Тому що якщо замислитись про Христа, про Його дію в наше життя, то нема коли подивитися вгору. Скільки у нас, як то кажуть, роботи не початий край над собою. Нам нема коли дивитись на інших. Те, що казав Господь, що лицемір, достань спочатку колоду зі свого ока, а потім дивися там, що там, яка <clears throat> скалочка в оці твого ближнього. Тому що дрібнички ми помічаємо відразу, які не варті уваги. А от те, що є важливим, цінним, що контролюємо конкретно ми, зазвичай залишається непоміченим. Тому, попередньо готуючись до Різдва Христового, хочу нагадати про те, що це свято, в якому ми з вами згадуємо народження Месії в наш світ. І якщо коротко, то вже на старті свого життя Христос був не прийнятий людьми. Згадайте про те, що Ірод відразу його переслідував. Йому навіть довелось народитися не в перинатальному центрі, не в пологовому, а десь в якійсь печері серед поля, серед овець і корів. Христос не зміг народитися як людина, не кажучи вже як Бог. По людських мірках Христос народився десь у печері, в полі, і тільки ангели його прославляли, а люди були зайняті своїм життям. Так і сьогодні ми з вами, готуючись до Різдва Христового, ми маємо думати про Бога, про Спасителя. І якщо наша сім'я, наша родина збирається відзначати це свято, то готуватись до нього, по можливості побути в церкві на богослужінні. На Різдво 25 грудня ми плануємо звершувати богослужіння по часові, так як і сьогодні в неділю, на 9:30 часи і о 10 ранку розпочнемо богослужіння. Плануємо поспівати колядок, плануємо привітати дітей в лікарні дитячій, може, ще вдасться заїхати в інше місце. Тому що це можливість прославити того, хто народжується в наше життя, того, хто зі своєї сторони зробив для нас все. Від нас вимагається зовсім трішечки. І то ці вимоги контролюємо лише ми.
І, говорячи про Різдво Христове, дуже цінно розуміти, що це свято, яке змушує нас в хорошому розумінні, як дітей, радіти і цю радість транслювати в життя тих людей, хто поруч. Я згадую своє дитинство, для мене завжди було цінним Різдво в сенсі того, що можна поколядувати. І я завжди був організатором цих всіх колядок, роздавав усім інструменти музичні, щось там придумували, репетірували, ходили попід хати. На жаль, ця тенденція чомусь вмирає, її дуже важко підтримувати, дуже важко. Все менше і менше знаходиться людей, яким це цікаво, важливо. Але ми з вами сьогодні, як ніколи, маємо говорити про Різдво Христове. Тому що часто це свято асоціюється лише просто там зустріч з рідними, якісь покупки, якісь акційні знижки, якісь пропозиції маркетологічні. Але це народження Спасителя в нашій історії. Тому, дорогі друзі, хочу побажати всім нам, щоб оця така різдвяна атмосфера, різдвяний дух Бога немовляти, яке народжується в нашій історії, воно було нам присутнє, притаманне. Щоб ми з вами Різдво Христове не проживали тільки календарно, да, там 25 грудня чи 7 січня, щоб ми цю подію проживали душею, серцем, щоб ми раділи тому, що Господь є в нашій історії і дає нам можливість цю історію продовжувати. Це дуже цінно і важливо. І головною нашою молитвою це має бути вдячність. Вдячність Богові за те, що ми сьогодні маємо. Вдячність за життя, яке нам доступне. Дуже багато людей до цього дня не дійшли. Багато людей вже не зможуть святкувати ці події, розділяти їх з нами. Але ми маємо цю естафету продовжувати. І від їхнього імені, і від свого нести добро, радість, мир у цей світ. Продовжувати транслювати любов людям, які нас оточують. Тому що зло, негаразди, різна ворожнеча, розділення – це все відбувається дуже швидко і легко. Но ми покликані Богом до вищого. І Господь нам і каже, що ви є світло на землі. І світло ваше нехай сяє перед людьми, щоб люди, бачучи ваші вчинки, Бога прославляли. Оце наша місія християн, оце наше важливе таке бачення і розуміння. Це те, на чому ми маємо фокусуватися.
І повертаючись до календарних питань, ще раз повторюся, що люди, які про це все говорять, люди, які намагаються там сперечатись, розділятися, їм не цікавий Христос, не важливий. Для християнина Христос важливий кожну мить, кожного дня. Якщо в нас є можливість прославляти Бога, то ми точно не маємо права це ігнорувати, ми не маємо права, скажімо так, робити вигляд, що нас це не стосується, що це не до нас, тому що це якраз наша з вами історія. Це наше з вами життя. Як говорить апостол, живу я, але я вже не живу, а живе в мені Христос. Така історія. Дякую всім за молитву, за богослужіння. Буде можливість, вчіть колядки, тому що за колядку, можливо, буде шоколадка. Ну, то друга історія.